Українська народна казка «Коза-Дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт почав доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас-пас хлопець козу аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки почав до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу. Пасла весь день. Увечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От дід прогнав і бабу.
На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки вигнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати. А вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла й заховалася на печі. От прибігає зайчик. Коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: А хто? Хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: От я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Як коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От знов пішов зайчик. Сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається. Хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Як коза дереза за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Вовк злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Отже, вижену. Побігла лисичка до хатки. Та а хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Як коза дереза за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається. Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліз рак у хату та й питається. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Як коза дереза за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та. А я рак неборак, як ущипну, буде знак.
Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печи, та з хати побігла, тільки видно. А зайчик радий, прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.